Доброго дня, якийсь я втомлений сьогодні. Відео про те, від чого у мене депресія. Так? Хтось побачить в цьому відео багато позитиву, хтось побачить багато негативу. Я надію, що ті люди, які мене до цього спонукають, побачать в цьому багато реалізму, реалій нашої України і не тільки України, і глобалізму. Так? Всі, або не всі, старі підписники мого каналу знають, що у мене є проєкт власного інвертора. Не тільки у мене, у нас з Антоном і з Сашею, про якого ви мало знаєте, є проєкт власного інвертора. Так? Більше того, вже є навіть прототип. І от сьогодні я про цей прототип хочу з вами поговорити. Отже, у мене на столі лежить прототипчик. Так. Це є двохюнітовий корпус, серверна стійка, в яку його можна вставити. Так. Він уже пройшов альфа-тестування, вже в ньому була виправлена проблема. І, в принципі, він готовий до того, щоб зробити певний огляд. Ну, я не зможу зробити повністю схемотехнічне рішення, але крупногабаритно можна буде дещо показати. Так? Значить, що це за інвертор? Це є 5 кВт інвертор, низькочастотний. Він на, по-моєму, 5000 Гц чи 4000 Гц зараз. Він трошки давить на вуха. Але це є, в принципі, прототип. Так, значить, що в нього є? У нього є плюс-мінус акумулятора. У нього є вихід двох розеток. Пам'ятаю, тут 16 амперні чи які. Ось, і в нього є активне охолодження без автоматичного регулювання. Так, включається зразу. Ось, у нього є низька, у нього є висока сторона, він генерує 230 вольт. Значить, з чим ми зустрілися, коли ми виготовляли цей інвертор? Я не буду називати ціну, в яку він обійшовся. За цю ціну можна би було купити, звісно, що набагато потужніший іменитого виробника інвертор, але суть не в тому. Суть в тому, що в Україні є мізки, в Україні є змога будувати таку техніку, такої потужності, з доволі значною кількістю елементів, особливо ті, які насправді тягнуть найбільшу вартість, виготовляти тут локально. Так? Значить, які елементи були виготовлені у нас? Значить, основний трансформатор було замовлено ззовні.
Катушки, обмотки, фільтра було зроблено самостійно. Схемотехніка була адаптована від готових збірок компанії Mitsubishi. Синус, фільтра, це все було відточено і зроблено, використовуючи осцилограф, підбір компонентної бази для того, щоб досягнути ідеального синуса. Так? Використано готовий радіатор, на який почіплено відповідно ці збірки Mitsubishi. Так? Використано готовий корпус, який дуже надійний, хороший, металічний. Ось. І багато гри було з підбором частоти, на якій має працювати цей інвертор, і з підбором елементної бази, діодів, для того, щоб вони не грілися. Так? Значить, які важливі висновки, і то, через що в мене насправді депресія? Депресія через те, що коли робиш прототип, всі компоненти купляються в одиночному екземплярі. Так? Тобто виготовити трансформатор, звертаєшся до людей, які цим займаються, вони кажуть, ну, нам би хоча б, там, не знаю, 20 штук, тоді ми вам скажемо гарну ціну. Бо коли це один, вони це роблять там не серійно, вони не можуть це нормально впланувати в свій процес, де виготовлення йде масове. Так? Тобто, по суті своїй, в Україні, якщо так грубо кажучи, я, звичайно, що не можу сказати, я не аналізував всіх, так? Тому що, можливо, я просто не знаю. Може, це відео, до речі, принесе мені інформацію про таких людей, які мають R&D, які мають можливість виготовляти економічно оправдано, економічно вигідно одиночні, дуже дрібну серію. Так? Тому що виготовлення трансформатора, грубо кажучи, от на фронт потрібно трансформатор, який пережене з трьох фаз в одну. Так? Це коштує в Україні від 20 до 29 тисяч гривень. При тому, що купляти китайський такої самої потужності коштує в нас з рук там 15 тисяч гривень. На ньому ще й хтось заробить. Так? Ну чому? Тому що там їх виготовляються десятки тисяч, а в Україні люди змушені зібрати це в одиночному екземплярі. Вони точно так само, як і ми з цим інвертором, натикаються на ті самі проблеми, коли треба купити умовно магнітопровід в малій кількості. Це займає дуже багато часу тим, хто його продає, тому що їм треба це порізати. Ну, тобто ціла, ціла історія логістики, логістичних проблем. Так?
Але тим не менше, неможливо зробити одиночний екземпляр дешево. Так? Це перший висновок, і чому в мене від цього типу, депресія. Тому що я порівнюю ціни, то, що є на ринку, і порівнюю функціонал цього інвертора. Тобто, якщо взяти, по суті своїй, що вміє цей інвертор? Та він нічого не вміє, тут навіть нема вимикача. Максимум, що тут є кнопки Reset. Та? Тобто, в випадку аварії його можна рестартнути. Мені вже сказали люди, з якими я це працюю, що, боже, тут ж не проблема понавішувати датчиків, поставити ESP32. Ну, воно ніби так. Воно ніби так, але це все рівно додаткова робота, це калібровка, це написання програмного забезпечення, це ціла-ціла-ціла історія, так? Для чого робити інвертори? Ну, знаєте, що ми з Антоном інсталюємо системи, і дуже багато, дуже багато запитів зараз і на фронті, і взагалі в Україні, і ще багато, я би сказав, десятиліття ми будемо вихаркувати цю війну. Ще її треба, по-перше, закінчити в форматі, що Україна існує. Так? І закупка обладнання ззовні має свої нюанси. В одному класному відео, не знаю, колега, чи можу я так сказати, колега по сфері назвав, що інсталяція китайських інверторів має свою проблему, тому що якщо ви ставите моніторинг, зовнішній доступ, то недружня нам країна може вимкнути всі ці інвертори. Так? Постає питання власного моніторингу. Власний моніторинг, ну, це треба серйозні ресурси вкласти для того, щоб поставити. Так? Добре, є виробники, яким ми довіряємо, наприклад, Victron. Так? Ну, в них теж свої нюанси є, так? Це Європа, теж є доступ ззовні, їх можна хакнути, попробувати, ну, тобто все є. Так? І постає питання того, що нам в Україні потрібно мати свої виробництва. І от саме цей інвертор показав, на що ми натикаємося і які проблеми нас будуть зустрічати. По-перше, готові збірки, так? Готові збірки приїжджають з Китаю. Ну, Mitsubishi, можливо, це Тайвань, я точно не скажу, тому що я казав, серйозно в елементну базу не буду заглиблюватись в цьому відео. По-друге, ну, знову ж таки, освіченість, так? Тобто навіть от я замовив Саші це мій кум, я замовив цей інвертор, і є дуже багато нюансів, які я вже сам знаю, що тут є помилка. Це товщина кабелів. Так? В даному випадку ці кабелі, які йдуть від клем, та, від звичайних болтів, та, ці кабелі мають товщину 16 мм квадратних переріз. Для 5 кВт інвертора цього мало.
Ну, хтось скаже, що це дуже коротка відстань, тим не менше. Так? Тобто нам потрібно розуміти, яка має бути товщина. Так? Більше того, якщо ми говоримо про трансформатор, то трансформатор обмотка намотана ще тоншим кабелем. А це вже є 50 Гц. Так? Тобто тут уже якби задіяна система, яка генерує цю, ну, вихід, та, яка генерує 220 вольт. Тобто це все треба розуміти, що спочатку треба елементну базу підтягнути для того, щоб він реально видавав 5 кВт і не просаджувався. Тому що в цього, наприклад, інвертора, коли подати йому максимальну потужність, напруга сідає. Так? Ну, ясне діло, що падіння напруги на діаметрах, ясне діло, що не відтестовано в всіх режимах, ясне діло, що потрібна інвестиція в лабораторію, та, в R&D лабораторію, в якій це все можна буде ганяти, в якій можна жертвувати відповідними компонентами, некоректно запроектованими. Потрібно треба мати, відповідно, набір елементів, що якщо, наприклад, ця <laughs> збірка згорає, то треба її замінити зразу ж, а не чекати, поки вона приїде, умовно, з Китаю. Та сама логістика, ті самі проблеми, так? Якість, відповідно, там конденсаторів теж. Якщо ми купляємо в одиничних екземплярах, в тому ж самому Китаї, то нам можуть продати перебитий конденсатор. Та, на ньому пише 60 вольт, а насправді він не дає 60 вольт. Або на ньому пише 2000 мікрофарад, а він насправді має 1600. Тому що, ну, такий був на складі, таку лейбу наліпили і продали. Та? Ціла історія цих проблем. Для чого я це відео знімаю на каналі? Для того, щоб серед моїх підписників або випадково тих, хто завітає, люди точно є, ну, можуть бути зацікавлені в цій темі або займаються тим самим, пробують. І, в принципі, ми можемо якимось чином пробувати об'єднувати наші зусилля, об'єднувати знання по цим зусиллям, пробувати організовувати якісь спільноти, пробувати організовувати бізнеси в цьому плані. Так? Однозначно, мій підхід і рішення, він свій такий унікальний, тому що я прийшов з IT-сфери. Я розумію, чому корпус 19-дюймовий, важливо саме його такий використовувати. Звісно, що це інвертор. Він не зовсім виглядає так, як виглядають, наприклад, інвертори Victron. Так? Тобто цей інвертор, він пройшов, там, не знаю, 50-річну історію, і саме його форм-фактор, його інтерфейс, схема підключення, всередині величезний трансформатор, тому що це низькочастотний інвертор, так? У них своя історія, у них свої потреби, їхня клієнтська база, вона своя.
В основному це європейці, в основному це західний світ, в основному це середній і дорогий сегмент. Так? В нашому випадку в нас є деякі свої вимоги. Так? От було відео, де я виклав, що ми задонатили 3 інвертора на фронт, вони зараз там трудяться, буде по тому теж апдейт. У нашому випадку інвертор може бути доволі утилітарної форми. Так? Якщо ми говоримо про ринок фронту, якщо це можна назвати ринком, так? Можна назвати ринком. Якщо ми говоримо про домашні умови, то форм-фактор 19 дюймів він підходить в тих, у кого є стійки, так? В кого нема проблем з естетикою стійки. Якщо ми говоримо про естетичне рішення, то 19-дюймовий корпус не підходить. Так? Тобто такий корпус не підходить, тому що якщо його повісити на стіну, ну, воно ж не виглядає. Так? Жінки мене зрозуміють, або ті, хто естетично люблять естетичний рівень. Дуже багатьом не підходить і цей варіант. Ну, тому що синя, чорна, стіна біла. Варіантів зміни кольору у Віктрона немає, так? Перефарбовувати. Є навіть жарт в нашій спільноті, що я пофарбую ці сині коробочки в білий колір. Ну, не перефарбував, бо нема на то часу. То є ціла низка питань, які, я надію, що це відео спонукає там коментарі, я надію, що запустить якісь діалоги, може когось змотивує. Декілька людей звернулись до мене і сказали, що вони зацікавлені навіть в інвестиціях в цей проєкт. Я спеціально викладаю це відео в такому форматі, не особо буду його обробляти, для того, щоб з'явилось відчуття реалізму того, в якій ситуації там цей проєкт. Так? Тобто наступним кроком буде моя спроба підключити цей інвертор до моєї бойової системи, для того, щоб протестувати. Так, у мене тут є 60 кВт акумуляторів. Це дозволить мені протестувати. Але напряму підключити його я не буду робити. Мені треба зробити захисну автоматику для того, щоб у випадку, якщо цей інвертор дасть коротке, ще щось, це ж бета-версія, щоб в мене не вибивало мою бойову систему. Можливо, я під нього задію окремий акумулятор. В принципі, в мене є моя збірочка 8,5 кВт годин на JK BMS. Так? Можливо, я її від'єднаю від своєї бойової системи і буду робити виключно таку лабораторію для того, щоб тестувати цей інвертор. Ось, якщо говорити про технічні його характеристики, там, фізичні характеристики, та, ну, звісно, що двохюнітовий корпус, я не пам'ятаю, чий це корпус, по-моєму, це на пасивка куплений, та, дуже, ну, дуже відомий. У мене в цьому корпусі є сервер під штучний інтелект, теж зібраний. То я вже не один такий корпус маю в своєму арсеналі під різні потреби. Загалом двохюнітний корпус цілком влазить для того, щоб запакувати в нього 5 кВт.
Проблема, з якою зустрілася, це якщо робити низькочастотний інвертор, там 400 Гц, так як у Віктрона, чи скільки там у нього, я вже не пам'ятаю, то цей трансформатор він буде отакого розміру. І товщина його буде більша, ніж 2 юніти. Якщо робити високочастотний, перше, це технологічно складно, тому що потрібно мати правильне осердя. Як правило, ці осердя вже з порошкового такого от магнітопроводу, і цей порошковий магнітопровід, він теж там, грубо кажучи, з рідкоземельних металів, теж з Китаю треба робити. Плюс високочастотні зразу накладають вимоги до схемотехніки. Має бути відповідна високочастотна схемотехніка, має бути відповідна набагато якісніша компонентна база, яка за собою тягне автоматично дорожчі елементи, більший ризик того, що їх перепакують в Китаї, перемаркують і все натикається на те, що потім на столі це все горить, не витримує. Тобто є дуже багато в виробництві взагалі електронних компонентів. Ті, хто це роблять, ті знають, наскільки це непросто, так? Но тим не менше, за півроку було виготовлено прототип. Якщо повторити його, звісно, що це буде дешевше, так? Тому що вже є, грубо кажучи, схемотехніка, вже є розуміння, що треба виправити. Я буду пробувати, не знаю, чи я зможу це сам виправляти, чи буду просити Сашу. Я його буду тестувати, дивитися, що насправді потрібно, і я буду думати, яким чином все ж таки інтегрувати цю схему. Так? І насправді підхід Віктрона дуже подобається, що це може бути зовні все. Тобто шунт, може бути зовнішній, споживання 220 вольт або видача також зовнішня, тобто нема з цим якихось проблем. Під це вже є окремо куплений лічильник Віктрона, яким можна це все міряти. Так? Шум, звук. От я буду оцінювати звук. Під 5000 Гц це все ж таки для вух напряжно. Якщо ми говоримо про окремі кімнати, якщо ми говоримо про техкімнати, де ця техніка може стояти, це не є проблемою. Але якщо ми говоримо про побутове приміщення, де або кабінет, або навіть туалет, або навіть там коридор, то швидше за все частота не підійде. Якщо ми говоримо про фронтові питання, то я думаю, що ця частота цілком може підійти, тому що от я бачу навіть хлопці, які встановили акумулятор і інвертор, для цього будують спеціальний ну, спеціальну зовні таку будівлю невеличку, де це все запаковують, і ніякого шуму звідти не чути. Так? Тобто є певний сегмент, на який можна цілитися. От. Якщо у вас будуть якісь думки з цього приводу, або ви захочете почути про це дещо більше, кажіть. Я дуже радий, що в мене з'явився ресурс на цих 20 хвилин зняти відео. Надіюсь, воно не занадто нудне. Дякую вам за увагу і за підтримку каналу. І якщо у когось є якийсь інтерес, якщо у когось є якісь думки, ви знаєте, як написати. На каналі є всі контакти, реквізити і всі можливі схеми, як можна пробувати обговорювати ці питання.